Коментуючи проблему так званого незаконного видобутку піску, яку останнім часом досить активно розхитали численні засоби масової інформації, Генеральний прокурор України Юрій Луценко назвав її ганебним, масштабним та зухвалим явищем. Він наголосив, що сьогодні у процесі вивчення знаходиться понад півтисячі фактів діяльності так званих чорних копачів корисних копалин, переважна більшість яких стосується саме піску. Згідно офіційній інформації Генпрокуратури, її співробітники ретельно копають кожний піщаний злочин. Як приклад навели навіть факт досудового розслідування у кримінальному провадженні щодо незаконного видобування піску на території Погребської сільської ради Броварського району Київської області. Тут, за інформацією прокуратури, підозрюються службові особи обласного управління водних ресурсів у місті Києві та Київській області у здійсненні неправомірних дій, внаслідок яких підприємці почали копати пісок. Чому ж піщана тема стала сьогодні в одну мить такою популярною, злочинною та актуальною як серед правоохоронців, так і серед журналістів? Невже раніше не копали? Невже інших більш шкідливих та антисуспільних проблем та явищ ми вже позбулись? Відповідь мимоволі надали самі журналісти, назвав видобування піску серйозним бізнесом з шаленими надприбутками. Правда, більшість телевізійників досі так і не назвали справжніх чинників цього кримінально-піщаного ажіотажу. Повірте, це зовсім не екологія і не порятунок величного Дніпра. Справа в іншому. Почався великий перерозподіл надр та корисних копалин. А де ріжуть, там і відрізають. Учорашніх підприємців, перетворюючи їх у чорних копачів та злодіїв. Як, наприклад, це сталося на Обухівщині, поблизу села Трипілля, на території цілком легального підприємства.
Песок будет передан на відповідальне зберігання.
А на каком основании, если он честный? Вот документы все.
Вы слышите меня?
Не слышу. Я не понимаю.
Ну, так.
Ну, так вы объясните.
Так вы хотите, вы хотите передать на відповідальне зберігання песок, который принадлежит мне.
И он честный, добытый законным способом, за него деньги уплочены.
Да, добытый законным способом.
Какого, на каком основании?
Налоги заплачены за добычу.
В чем проблема?
Я провожу следственное действие обыск. Обыск земельную делянку. После окончания следственного действия буду определяться, что делать.
Так а что вы хотите найти на этой земельной делянке?
Получите копию ухвалу в ТЭЦ и все узнаете. Я много, ну, я не могу повторять одно и то же.
Проводятся действия в отношении моего имущества. Ну как вы, вы ущемляете мои права.
Так, вы, вы можете нормально объяснить, что вы...
Мои права. Согласно Конституции, это мои права.
Мы...
Пожалуйста, ну объясните, как вы имеете право ущемлять.
Да мы с вами полтора часа разговариваем об одном и том же.
Да, так вы мне не можете ничего сказать. Есть ухвала, будете получать ее в ТЭС. Почему я буду ее в ТЭС получать?
Процессуального руководителя вон все пошли по ним.
Ну, к кому мы ее будем вручать?
Ну, я хотел посмотреть.
Цікаво, що у цій карательній спецоперації під головуванням начальника Обухівського відділу Києво-Святошинської місцевої прокуратури Дмитра Житника приймав активну участь і голова Обухівської райради Костянтин Шушаков. Загальне керівництво заходу здійснювалося головою Обухівської райдержадміністрації Олександром Торенко. Щоправда, по телефону. Останнім часом пан Торенко намагається уникати публічної участі у відкритих конфліктах з представниками громади району, яку знахабнілий районний очільник почав дуже дратувати. Тепер повернемось до особи керівника районної райради Обухівщини пана Шушакова. У квітні минулого року під час роботи чергової сесії Обухівської районної ради виник скандал. Присутні у сесійному залі активісти з Українки та Обухова змусили голову Костянтина Шушакова та районних депутатів відмовити у видачі підприємству «Дніпронадра» спеціального дозволу на видобування піску на родовище руслових пісків «Новоукраїнське два», яке розташовувалось в акваторії Канівського водосховища в адміністративних межах Української міської ради.
Приїжджає прокуратура, три дня обстежують цей земснаряд, вони миють. Потім його печатають, тягнуть в сторону Козина, ставляють його, і він ще прокуратурі неділю миє. Надо ще на сесії підняти, щоб заборонити взагалі цей кар'єр. Прокуратура і сюди обращатися.
Справа у тім, що серед співзасновників «Дніпронадра» був колишній директор ринку, депутат Української міської ради шостого скликання Юрій Пухлій та член комісії з питань житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища Валерій Нагорний. А ще дуже суттєвим та важливим був той факт, що зазначені особи були неофіційними бізнес-партнерами мера Українки Павла Козирєва та голови Обухівської райради Костянтина Шушакова. Зрозуміло, що прибуток від незаконного копання піску з Канівської водойми вони ділили відповідно до участі кожного. Тоді посадовцям Шушакову та Козирєву вдалося уникнути відповідальності за корупційну діяльність та відмежуватися від досить слизької та скандальної історії з Дніпронадра. Щоправда, меру Обухівщини Шушакову під тиском громади довелося ще й кинути бізнес-партнерів на отримання спецдозволу задля спасіння власної шкіри. Кажуть, цього не забули йому й досі. Нещодавно, восьмого вересня, Обухівський районний суд своєю ухвалою відмовив у клопотанні місцевій прокуратурі в особі її керівника Дмитра Житника про дозвіл на позапланову виїзну перевірку дотримання вимог земельного та водного законодавства під час використання земель водного фонду на території громадського пляжу у селі Трипілля. До суду прокурор Житник звернувся після того, як отримав заяву активістів-екологів про начебто незаконну перевалку піску без дозвільних документів, яку вели невідомі особи на території сільського пляжу. Був проведений обшук земельної ділянки, виявили факти перевезення піску та його вивезення самоскидами. Так, у всякому разі, написала прокуратура у своєму зверненні до суду.
Насправді, цю ділянку у Трипільській сільради з дві тисячі другого року орендував підприємець та колишній депутат тієї ж сільради Семен Кушеренков. Він цілком законно займався підприємницькою діяльністю, без будь-яких нарікань з боку правоохоронців. Щоправда, до того часу, поки не завітав на його ділянку новопризначений керівник району Олександр Туренко. Кажуть, саме з того часу і почалися у Кушеренкова проблеми із законом. Не погодився тоді останній поступитися своїм бізнесом голові райдержадміністрації.
На е, Трипільський пляж приходить кран, так? Приходить баржа з піском.
Це на третій день було вже все.
На третій, так?
На третій день чи на другий.
Ну. Е, ставиться охрана, так? І чисто тупо ні, людей на трипільських не запускають. Ну. Вириваються зонтики, слажуються е, за забор. І чисто тупо е, виставляється земснаряд за остров, так? І цей пісок йде на Трипільський пляж.
Якось автори славнозвісної програми «Гроші» присвятили один із своїх сюжетів проблемам тяжкого виживання українського бізнесу в сьогоднішніх, післяреволюційних умовах. Героєм сюжету став фермер Юрій Яременко, який вирішив нагодувати українською чорною ікрою усю Європу. Це рішення він став реалізовувати на своїй рибній фермі, яку побудував саме у піщаному клондайку Київщини, селі Трипілля.
Кілька років тому новоспечених рибоводів у селі прийняли ворожо. Віддавати смітник влада не схотіла, рибна ферма перекрила їм нелегальний кар'єр піску.
Пришло полсела с вилами, выломали нам заборы и сказали, это наш пляж.
Підприємці побудували людям окремий пляж і взяли місцевих на роботу.
И налоги за это платим тоже в село. Мы вложили в эту территорию и в этот бизнес уже большие деньги, которые исчисляются реально в миллион.
Але попри все, порозумітись з місцевими чиновниками не вдається.
Новые чиновники приходят к власти, начинают, как говорится, пытаться э, показать, кто здесь хозяин. И вот эти проблемы длятся годами.
Далекі перспективи завалити Європу чорною ікрою і отримувати надприбутки не цікавлять місцеву владу. Копати пісок з ріки тут і зараз набагато цікавіше.
Сейчас, пожалуйста, там снова нувориши вытеснили селян и сыпят песок, и хотят сделать, чтобы песок был везде.
Цікаво, що найбільш агресивним у цьому протистоянні був мер Обухівщини Костянтин Шушаков. Як з'ясувалось пізніше, рибна ферма Яременко дещо суттєво впливала на розвиток копально-піщаних планів Шушакова, які він досить активно розвивав і у цьому населеному пункті. Днями прес-служба прокуратури Київської області повідомила, що державі повернули водний фонд, який знаходився у межах Української міської ради Обухівщини вартістю майже п'ятдесят мільйонів гривень.
Пояснюючи обставини справи, у прокуратурі повідомили, що своїм розпорядженням попередній голова Обухівської райдержадміністрації передав у власність громадянам земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства загальною площею двадцять вісім гектарів. Потім, у дві тисячі дев'ятому році, цю землю викупив невідомий громадянин. Усе б нічого, якби територія, за рахунок якої були передані у власність вищевказані землі, не була стометровою прибережною захисною смугою Канівського водосховища. Тобто ці землі взагалі було заборонено передавати у приватну власність. Зважаючи на це, Обухівська прокуратура звернулась до суду та оскаржила правомірність вищевказаних дій. Апеляційний обласний суд задовольнив позов прокуратури та витребував цінну землю в державну власність. Проте, здається, у цій історії крапка ще не поставлена. Ходять чутки, що на цей ласий шматок землі вже поклали око. Усе ті ж господарі Обухівщини – мер Шушаков та голова адміністрації Туренко. Хоча які там господарі? Так, нікчемні злодюжки, пішаки, у великій, але чужій грі. Завершуючи цю історію, повернемось на початок нашої розповіді та ще раз згадаємо Генеральну прокуратуру України. Вірніше, її очільника Юрія Луценко. Обізнані джерела припускають, що саме пан Луценко безпосередньо причетний до пожвавлення піщаного скандалу завдяки особистому інтересу. Кажуть, дуже хочеться Луценкові покласти край цьому безладу та віддати увесь бізнес дніпровського піску в одні руки. Руки свого сина Олександра. Якщо це так, покаже час. А поки пісок продовжують ділити. Хто, кому і скільки, згодом дізнаємось. Адже нам поспішати нікуди. Вистачить терплячки.